Чи можуть мати травми і нещасні випадки психосоматичне походження? Можуть. І я розкажу, чому. Дивіться, все, що відбувається у нашому житті, це все ми створили самі. І травми, вони не виняток. По суті, як би езотерично це не звучало. Тіло не бреше. Природа не помиляється. Будь-яка хвороба – це адаптація нашого організму до того, що відбувається у нашому житті. Тобто організм, він завжди вибирає варіант, в якому людина виживе, навіть якщо цей варіант нещасний випадок. Психосоматика травм – це коли людина не хоче чогось робити, вона не хоче кудись іти. І часто, до речі, це спостерігається у спортсменів перед відповідальними змаганнями. Вони травмуються і є легальна і красива причина не виступати. Ще одна причина травматизму з точки зору психосоматики. Коли людина метушиться між двома варіантами і не може зробити вибір. Наприклад, де жити, яку роботу вибрати, якого партнера вибрати. Людина перебуває тоді у стресі і конфлікті. Іде некроз певної частини опорно-рухового апарату. Тільки конфлікт вирішився, рішення прийнято, тоді наступає фаза відновлення через підсилення даної частини тіла і на рівному місці перелом, розтягнення, травма, яка кладе людину в ліжко. Ще одна причина травматизму і нещасних випадків – активна фаза конфлікту, тобто стрес і примусове мислення. От коли людина ходить по колу звичними дорогами і ніяк не знаходить рішення. Коли ж людина про щось активно думає, вона губить пильність, змучується і втрачається, відповідно, концентрація. Мозок змучується і погіршується реакція, пам'ять. А це все, по суті, сприяє травмам. Примусове мислення насправді дуже енергозатратне для нашого тіла. І організм шукає вихід. А як же переключитись на щось інше? Стається травма. Ну і очевидно, що вся увага йде туди. Тобто мозок може розслабитись і припинити думати про те, що думав весь цей час.